Позашляховик, який працює на сонячній енергії, успішно пройшов випробування в Марокко. Автомобіль під назвою «Стелла Терра» збудували студенти технічного університету Ейндговена, що в Нідерландах. Вони стверджують, що це перший у світі позашляховик на сонячних батареях. Двомісна машина з аеродинамічним профілем розганяється до ста сорока п'яти кілометрів за годину, важить тисячу двісті кілограмів. Студенти спроєктували майже всі деталі – від підвіски до інвертора для сонячних панелей.
Stella Terra is robust enough to navigate not only on paved roads, but also on rough roads.
Стелла Терра досить надійна, щоб пересуватися не лише шляхами з твердим покриттям, а й по бездоріжжю.
On a sunny day, Stella Terra can drive six hundred thirty kilometers, is road legal.
Сонячного дня машина може проїхати шістсот тридцять кілометрів.
Позашляховик уже випробували в Нідерландах, але в Марокко ландшафт різноманітніший. Стелла Терра проїхала тисячу кілометрів висохлими річищами, лісами, гірською місцевістю і пісками.
Stella Terra extensively.
Ми ґрунтовно протестували Стелла Терра.
We started in the north of Morocco and we over a thousand kilometers through various landscapes to finish our journey in the Sahara, all powered by the
Подорож розпочалася з півночі Марокко. Ми проїхали понад тисячу кілометрів різною місцевістю і завершили шлях у Сахарі.
Весь цей час позашляховик працював на енергії сонця. Найсерйознішим ремонтом стала заміна кермової тяги. В іншому автомобіль показав себе добре. Причому на команду чекав і приємний сюрприз. Виявилося, що інвертор для сонячних панелей перетворює енергію сонця на електрику значно ефективніше, ніж очікували. Як наслідок, Стелла Терра споживала енергії на тридцять відсотків менше. Студенти кажуть, що хочуть випередити сучасний ринок на п'ять-десять років і цим надихнути виробників будувати інноваційні автомобілі.